двадцять другого травня – день перепоховання Тараса Шевченка в Україні. дві тисячі чотирнадцятий рік визнано і в державі, і в світі роком двохсотріччя від дня народження генія.
Вшанувати пам'ять великого кобзаря у центральному сквері міста на мітинг «Реквієм» у четвер зібралися представники влади, депутати, громадськість міста. Присутні згадали творчість великого кобзаря, підкреслили її значимість для всього українського народу, прагнення поета до незалежності і процвітання України, якій поет присвятив усе своє життя. Після смерті Шевченка поховали у Петербурзі. Згодом домовину, як і заповідав митець, перевезли до України, де його прах спочив поблизу Канева на Чернечій горі, яка відтоді отримала назву Шевченкової.
Сьогодні там музей, меморіальний комплекс. Сьогодні ці над кручею возвеличується Тарас і ніби гнівно черговий раз робить нам застереження. Я говорив і говорю, що саме Шевченко світові відкрив Україну. Світ гідно оцінив Шевченка на всіх континентах, у десятках країн світу, понад півтори тисячі пам'ятників. Пам'ять про Шевченка увічнення в мраморі, в бронзі. На щастя, Лозова теж увічнила пам'ять про Великого Кобзаря. Шевченко, його творчість настільки актуальна, що сьогодні всі, саме сьогодні, у кого різна правда в Україні, можуть знайти об'єктивну характеристику в творах Шевченка. Тому я вважаю, що саме постать Шевченка з його творчістю виконує в Україні консолідуючу, зберігаючу, об'єднуючу функцію. Власне, що нам сьогодні конче необхідно. Як мріяв Шевченко, а він мріяв про єдину сім'ю, єдину родину, вольну, нову, незалежну. А ми сьогодні додаємо єдину Україну.
Вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.